І всім привіт! Ви знову на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. І у нас є одна новиночка. Вона одна, але дуже велика. Ну як, найбільша на моєму каналі, яка тільки була. Тут у нас 11 пакетиків. Ось такі тут пакетики. Мені ось цей подобається, такий прикольний. Ось він ось так от відкривається. Ну, ось такі тут такі пакетики. Колекція Курумі у нас. Так, ось така колекція, і усі колекції вам уже знайомі, тому поїхали вибирати. Так, із колекції "Цифровий цирк". А, до речі, забула вам сказати, сьогоднішня розпаковка буде у фіолетовому кольорі. Так, із цифрового цирку, мені здається, ось цей. Тут, бачите, ось цей такі очки фіолетові у нього. Потім із колекції Курумі давайте ось цю в окулярах. Із колекції "Вдягаємо котиків". Тут нема фіолетового, тому давайте ось цей. І дивіться, до речі, які гарні нігті я собі прикупила. Потім із колекції "Сам вдома", мені здається, ось цей. Колекцію "Популярні іграшки" ми закінчимо, до речі, під мої ногті. Потім колекція "Пес Патрон". Ось цей давайте візьмемо. Ось такий ось. Із колекції "Думками на виворіт" 2. Ось такі ось візьмемо. Із колекції "Тапа Сквіші" у нас така найфіолетовіша, це ось така Курумі. Потім із колекції "Тока Бока" тут у нас нема фіолетових, тому давайте ось цей візьмемо. Із колекції "Естетика літа" також нема фіолетового, але давайте ось цей якраз і останній візьмемо. Потім із нашої новиночки ми повинні взяти ось цей пакетик. Потім ви зрозумієте, чому. Ось так. Так, і все. Ось такий пакетик у нас на розпаковку. У нас, до речі, буде в цьому відео, напевно, багато Курумі. Там, де пакетики фіолетові. Ось такі пакетики у нас.
І ось наш каталожик. Так, і перша колекція — це у нас Тапа Сквіші. Ось наш пакетик. Давайте його відкриємо, подивимося, що нам тут попалось. І нам тут. О, зараз. І нам тут попалась ось така ось Курумі. Ось. І вона у нас повинна бути ось тут. Ось тут прям. Давайте її відклеїмо. Мені дуже подобається, як я зробила в цій колекції наліпки. Вони такі гарні вийшли. Тільки мені не подобається, що тут такі ось зігнуто трішечки. І зараз відклеїмо сам пакетик. Так, давайте відклеювати. У нас воно під номером 8, це ось тут. Ось так ось у нас виходить. Далі у нас колекція «Вдягаємо котиків». У нас ось ця сторіночка. Ось такий у нас котик. І у наступному відео ми цю колекцію закінчуємо. І нам тут попалось так. Я вже бачу. Ось така кофтиночка. Ось така ось. Потім зараз дістану. І все, я дістала, нам попались ось такі ось шортики. Потім ось така ось кофтинка. І ось такі ось, як вона називається, чи гетри, я забула. Вона у нас неізвісно під яким номером, але я пам'ятаю, що вона десь тут. Давайте її ось сюди приклеїмо. Так. І ось сюди. Так, давайте шортики наклеїмо. Так, і ось відклеїли. І вони у нас ось сюди. Ось так ось. Потім кофтинка. Ось так. І самі гетри. І ось так ось у нас виходить. І у наступному відео ми цю колекцію закінчимо. Наступна колекція — це у нас Курумі. І ось вона. І вона у нас уже ось сюди. Так, зараз я відклею. Так, ось я знайшла, де тут потрібно його відбирати. Так, і що ж тут у нас? Це у нас перша.
Господи. О, це у нас ось така ось кофтинка. Так, у нас тут ще щось. І у нас тут ось такі ось гарненькі гетри, я буду називати. І все, я відклеїла. Ой, віддерла ось тут. Так, це зараз прибираємо. І давайте її приклеїмо. Так, я знайшла, де відклеювати. Давайте відклеїмо. Боже, як класно відклеюється це взагалі ці. І ось сюди її. Так, давайте спочатку ось ці гетри приклеїмо і ось так ось вони будуть. Так, і ось я знайшла це цепочку. І їх ось сюди, ось так ось. Так, і друга. І її ми ось сюди. Ось так ось. І далі у нас кофтиночка. Так, а кофтиночка ось так десь. Так, все відклеїла. І ось так, дивіться, як гарно. Далі у нас колекція «Сам вдома», ось вона. Так. Так, не відкрилась. Я тут трішечки собі ножицями допомогла. Так. Мені здається, тут хто тут буде. О, це в нас оцей, який на самому пакетику. Ось так ось. Давайте сюди його приклеїмо. Так. Ось так у нас вийшло. Потім у нас колекція «Популярні іграшки», і ми її закінчуємо. Так. Ось такий у нас попався зайчик у полуничці. Так, і давайте відклеювати. Вона у нас ось сюди. І ось так от у нас вийшло. Далі у нас наш календар. Ось він. Так. Так. Ось наш календар. Сьогодні ми відкриємо ось цей хочу. Ось такий пакетик ми з календара взяли. Так, і засічка так собі спрацювала, але спрацювала. Так, і у нас тут. О! У нас тут ось така дівчинка. Так, і у нас тут ще Так, і все. Ось такі у нас для неї емоджі. Ось такі емоджі. Ось такий смайлик і ось такий клевер. І ось така її домашня тваринка. Ось так виглядає лялька. Ось її сторінка, і давайте її відклеювати. Клас. Взагалі ось ці Rainbow High дуже гарно зробила наліпки, що вони прям так гарно відклеюються. Так, давайте потім ось такий ось смайлик приклеїмо ось сюди. Так, давайте. Чи ні, давайте ось сюди. Потім у нас клевер ось такий ось. Ми його вниз приклеїмо. Ось сюди. Потім жабка. Ми її повинні вниз приклеїти. Ось жабка, і її давайте ось сюди. Ось так. Потім колекція «Цифровий цирк». Так, більш не відкривається. І що ж тут у нас? О, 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 я вже знаю, я бачу, я побачила трошки. Так, це у нас рогата. Ось так вона виглядає. Так. І вона у нас ось сюди рогата. Ось так. Потім Тока Бока. Так. У нас тут щось величеньке. І у нас тут ось така ось дівчинка. А вона що, напевно, ось сюди. Так. Ось така у нас колекція виходить. Потім у нас колекція Пес Патрон. Так, як буде маленький, великий, я думаю, маленький. Ну, не дуже великий, маленький. І, ну, він середній. Так. І він у нас ось сюди. Ні, давайте ось сюди його. Ось так. Потім у нас колекція «Естетика літа». І де тут засічка у нас? Ага, ось. Так, вона не відкрилась. Думаю, трішечки ножницями допомогла. Так, а що в нас там? Зараз дістану. І у нас ось така кружечка з рукою.
Такі вони у нас достатньо маленькі, ці наліпки. На цю сторінку, я вважаю, що навіть багато буде. Точніше, буде почти вся сторінка майже без наклейок, бо вони дуже маленькі. Потім у нас колекція "Думками на виворіт". Так, і хто ж тут у нас? Так, давайте робимо ставки. Хто нам попадеться? Сум, страх, тривога або гнів. Я думаю, гнів. От мені прям так, не знаю. Блін, я не вгадала. Хто подумав, що страх, той молодець, той вгадав. Так, давайте його приклеїмо ось сюди. Ось так. Ось так. І потім у нас наша новиночка. Вона дуже гарно її зробила. Тут ось таке ліжечко. Воно відкривається, сюди можна класти буде те, що нам сьогодні попадеться. Ось така сторінка. Тут у нас шафа ось так відкривається. Тут ось тут так відкривається. Це у нас тут туалетний столик і там, де вона сидить. Тут нам також щось попадеться, куди ми приклеїмо. І також наша зала, там, де вона дивиться телевізор. Тут я написала "SASHA". Так, я, до речі, перейменувала свій канал на Сашу. І ось наш пакетик, він м'якенький. Давайте подивимося, що тут. І у нас тут Курумі. І нам попадеться лице для неї, одяг. Тобто це як кімнатка. Це як будиночок для Курумі. Вона тут може спати. І вона у нас на скотчі. Ось так. Можемо приклеювати і гратися. Мені ця колекція, ось прям ось ця колекція дуже подобається. Прям дуже. Я не знаю, як вам. Надіюсь, вам також подобається. Мені прям вона дуже подобається. Так. І, до речі, цьому сквішу Курумі я ставлю 10 із 10. Вона дуже гарно сквішить. Мені прям подобається. Постукаємо трішечки. І давайте її посадимо. Нехай телевізор буде дивитися. Ось сюди давайте. Так. І всім па-па. Підписуйтесь і ставте лайки. Всіх люблю. Па-па!